Колеги, ну зробимо ще одну спробу перенаправити гроші з неефективного телемарафону на Збройні Сили, на їхнє забезпечення. Давайте об'єктивно, такий новинний формат уже практично ніхто не дивиться, це не тільки соціологія показує, поспілкуйтеся з людьми. Розумію, що в залі нема людей, тим не менш для протоколу спробу зробимо. А також ще одна правка стосується так званого кешбеку. Давайте об'єктивно підтримувати національного виробника потрібно, але, напевне, іншим способом, і не треба зараз під час війни експериментувати над людьми. Давайте забезпечити їм пільгові кредити малому середньому бізнесу, ту саму локалізацію, не давити їх податковими навантаженнями, перевірками і всім іншим. А отакі от речі, як кешбек, перенесемо після нашої перемоги на пізніший термін і перенаправити ці мільярди гривень на Збройні Сили. Прошу поставити дві правки на голосування, які стосуються телемарафону і кешбеку, і для, ще раз кажу, протоколу подивитися, хто підтримує, хто ні. Це правки 449 і 519. Дякую.
459 все-таки. А, 349.
349 і 519.
Да. Шановні колеги, ставлю 349 поправку, вона авторства Мокана, відхилена комітетом. Прошу голосувати. 349 поправка. За-17 Рішення не прийнято.